Отче, що робити, коли сняться рідні померлі і просять допомоги? Мілана. Ну, я багато говорити не буду. Коли померлі просять допомоги, тут не тільки треба службу Божу відслужити, заказати службу за померлих, чи панахиду, чи парастас, чи так далі. Не тільки. Не тільки. Подумайте, що котрі померлі сняться, з їхньої родини, з близьких, чи хтось не потребує помочі і не каже. Потребує помочі і не каже. З різної причини. Стидається, боїться, не може, або не має такої можливості, або навіть не знає, що йому може допомогти. Це не завжди за померлих. Померлі часом, знаєте, як про багача і про Лазаря, так Христос розказував. І каже: «Пошли, отче Аврааме, пошли, пошли когось в мій дім, бо я ще маю там братів, аби вони не попали на то місце там, де я». Мають Мойсея, пророків, хай слухають, каже Авраам. Але сам факт, що померлі можуть просити за живих. Тому, коли померлі сняться, щось просять, як вони просять хліба або виглядають дуже голодні, дуже такі грязні, то це 100% треба за них молитву. Бо молитва змінює стан померлих. Це дуже широке питання. Я протязі посту про це буду багато говорити. Про молитву за померлих, про жертву, яку ми приносимо, про значення нашої молитви за померлих і значення жертви, як воно допомагає тим душам, які вмерли, так? Відійшли від нас. Це широке питання, може, навіть я на розмовах при свічках розкажу, бо воно дуже обширне і там є про що поговорити. <clears throat> Якщо маєте можливість, допоможіть, будь ласка, після пологів важко морально. Думалося багато різного. От дійшло до того, що виникли думки, чи є Бог, чи ні, а якщо ні, а якщо це все марно, а якщо все, що сталося доброго, це не Бога, а співпадіння, не від Бога, напевно. Хоча я раніше в цьому була твердо впевнена і навіть не задумалася про таке, важко мені дуже. Відчуття, що Бог відійшов від мене, що щось уже так, щось уже не так, що Бог розгнівається на мене, ніби безвихідь. Здається, що я, здається, Що віра моя вже не буде такою чистою, як раніше. Чи прощає Господь такі сумніви? Не можу викинути цього з голови, хоча раніше всі сподівання були на Бога, а зараз щось не можу. Почуття провини з'їдає просто. Соромно ще зізнатися, коли все це почало приходити в голову. Я почала сильніше молитися, але почала іноді виникати під час молитви якісь блудні і скверні думки. Ну, це ясно. Почала задумуватися, що, може, я якась психічно хвора, що таке відбувається, що говорила із однією жінкою, яка баптистка, сказала, що у православній церкві багато богів, і це мене знову ж збило. Про це почала думати, отче, можливо, щось порадити, мені так страшно від цього всього. <clears throat> Людина, оця, я не знаю, як вона називається, то не важливо, як називається. Може, і не треба навіть казати, як називається. Людина, яка приблизилася до Бога дуже близько. Злий це ніколи не допустить. Ну, як не допустить? Він старається це максимально перебити. Він посилає людей, які не до кінця утверджені у вірі. От вона каже, що прийшла баптистка чи там, і сказала, що в православній церкві багато богів. І це мене знову збило. Ну, багато богів це могли сказати свідки Єгови, та? Не баптисти. Бо вони кажуть, що Бог один, свідки Єгови, а православні вчать, що Богів три, так? Отець, Син і Дух Святий. І Ісус Христос ще Бог, розумієш? І там багато богів і так далі. Ну, це говорить про некомпетенцію. В нашій церкві Бог один. Він є триєдиний Бог, який об'явився в Пресвятій Троїці. І от оце збаламучення, так, що стається з нами, коли ми йдемо до Бога, вроді би і молюся, так? Але тут думки якісь приходять. Ці думки посилає злий. Він хоче, щоб ви відпали. Я в таких випадках роблю духовний відпуск, так? Знаєте, як людина йде в отпуск, так, лишає роботу, так, їй дають отпуск, і вона збирає чемодани і йде на море десь так, або в гори, чи ще кудись, так? Бо сидіти вдома, бо отпуск ще беруть часом, щоб картоплю викопати, знаєте.
<laughs> То не отпуск. Отпуск — це коли ти покидаєш місце постійної роботи і місце постійного проживання. Ти йдеш в інше місце, щоб відпочити від там, де ти живеш, і там, де ти працюєш. Щоб все те, що ти робиш, ти не робив. Відпочити від того, так? Духовний отпуск — це теж можна так зробити. От ти зранку встав, молишся, ввечері встав, молишся, лягаєш, молишся, йдеш до церкви, то все, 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 і тут тобі тут нападають ці, тут ці. Робиш отпуск. Як? Встав зранку і не молюся. Не чули ще такого, ні, щоб отець сказав? Не молюся. Все, наївся, напився, пішов до роботи, чи ще там щось зробив. І де по дорозі йдеш, так, треба молитися, я ж постійно молився. Не молюся, в мене отпуск. І потім ввечері приходиш і думаєш собі, я точно добре зробив чи ні? Взагалі не молився. Та тут трохи треба, щось треба робити. Ви маєте мати душевний стрес. Ви маєте хотіти молитися. Знаєш, коли ти не хочеш їсти? Коли ти наїджений. І як ви молитеся, молитеся, ви всі наїли, розумієш, і скажете, молитви забагато не буває. Буває. Буває, що молитва не допомагає. Чому? Бо ти її вже на пам'ять знаєш. І ти вже не вникаєш у кожне слово. А злий туди приходить і має можливість тобі щось тиснути перед очі, запхати тобі думку дурнувату. І коли ти зробиш собі один день такий духовний отпуск, і потім вечір ти то все відмолиш, а може і ні, лягай спати, не молися. А потім цілу ніч будеш думати, а як я вмру, я такий день в мене був самий паскудний, що я все пропустив, розумієш, не молився. Так, в тебе має бути покаяння. Тільки у сльозах покаяння людина приближається до Бога. В сльозах покаяння. І то потім той день, отпуск, який ти собі зробив, має тебе рухати до спасіння. А в той день ви не вмрете. Ніколи. Бо тому що цей духовний отпуск було для того, щоб відновити ваш духовний стан. І Бог вас збереже.
Цей прийом, що я пропоную, не для всіх. Тільки для тих, хто з ним може справитися. Як хто себе рахує, що він сильний. А слабкі навіть не пробуйте. Тільки сильні.